Ось і промайнув вже місяць навчання. Хотілося б розпочати з більш радісної ноти, проте, враховуючи події останніх місяців, позитивним лишається лише те, що українці показали себе згуртованими, щирими та безкорисними патріотами нашої держави. У нашому університеті було реалізовано безліч благодійних ініціатив з метою допомогти тим, хто ціною власного життя та здоров'я захищає суверенність та цілісність нашої держави. Давайте ж згадаємо, як це було. тринадцятого вересня колектив університету передав головному військовому клінічному госпіталю чергову партію харчового продукту для ентерального харчування «Реабілакт», що є запатентованою розробкою науковців кафедри товарознавства та експертизи харчових продуктів.
Цей продукт, він дозволяє відновлювати багато показників організму пораненого, відновлювати їх. Він відповідає вимогам і він національно створений. Також звертаюсь до інших вищих навчальних закладів, щоб вони, щоб вони допомагали для лікування поранених, постраждалих при виконанні операції, антитерористичної операції.
З шістнадцятого по вісімнадцяте вересня у Гранд-холі КНТЕУ відбулась перша благодійна ярмарка майстер-класів у КНТЕУ «Україна в твоїх руках», метою якого був збір коштів на купівлю та передачу до головного військово-клінічного госпіталю пристрою для ефективного заживлення ран. Впродовж дійства усі бажаючі мали змогу за допомогою майстрів власноруч прикрасити смачне печиво в українські кольори, звичайний обруч перетворити в заквітчений вінок, придбати жовто-блакитну стрічку чи інші прикраси на будь-який смак, або ж смачний кавун із картою України, та навіть зробити тату із хни в найкращих українських традиціях. Чудово, що байдужими не лишились навіть найменші співвітчизники.
Feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing.
Світова лихоманка Ice Bucket Challenge охопила і КНТЕУ, як лід на голову. Наш улюблений ректор Анатолій Антонович, облившись крижаною водою та передавши кошти до Центрального київського військового госпіталю, розпочав благодійний марафон, до якого приєднались і викладачі, і студенти. Найнеймовірнішим було обливання студентів на центральній площі університету, яке вони запам'ятають надовго.
It was the wicked and wild wind blew down the
двадцять перше вересня – Всесвітній день миру. І КНТЕУ відзначила неймовірною згуртованістю. Небайдужі студенти організували флешмоб перед центральним входом, тим самим відзначивши бажання скорішого повернення українського народу до мирного та насиченого радощами життя. І вже двадцять третього вересня, всього лиш за декілька днів, зібравши необхідні кошти від благодійних акцій та придбавши апарат для проведення вакуумної терапії, студенти та співробітники університету передали його до головного військово-клінічного госпіталю.
Сьогодні дуже значний день, бо кафедра військової хірургії Української військово-медичної академії отримає сьогодні два апарати для проведення вакуум-терапії. Один з апаратів це придбав для кафедри Київський національний торгово-економічний університет. Апарат створює вакуумне середовище у рані над раною. Це сприяє значно більш швидкому загоюванню рани.
Фактично всіми ініціаторами всіх процесів є наше студентство. Прекрасно те, що студентство фактично входить до будь-яких справ активно, небайдуже і з такою душею, з такими знаннями, з таким бажанням вирішити всі проблеми, що нам, як і керівництву університету, і працівникам, тільки радісно за те, що таке майбутнє в нашій державі.
І наостанок хотілося б нагадати, що лише власними руками ми будуємо наше майбутнє. Лише наші співчуття та небайдужість здатні вселити віру в тих, хто повертається із поля бою. Лише спільними зусиллями ми подаруємо мирний світанок нашій Україні. Дякуємо вам.
Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. So blame it on the night.